Доброго дня всім, привіт-привіт. Отримала ось таке цікаве питання від підписниці. Ось, і дійсно воно дуже таке глибоке, багато можна пороздумувати. Я вирішила поділитися з вами, можливо, в когось ще якісь свої думки. Якщо хто забажає, адекватні коментарі приймаються для обговорення, будь ласка. І так, ядерний удар по С Ш А, він буде найближчі десять років. Як він вплине на екосистему, це буде той момент, коли буде туман скрізь і сонця не буде якийсь час, рік чи більше. Ціль буде достигнута і людей поменшає, як прагнуть. С Ш А значну частину затопи. Про це влада знає, так в чому конфлікт? С Ш А треба признати Китай країною номер один. Чи є вихід з конфлікту? Якщо в Китаї мудріші люди, вони що, не розуміють? Знаю, карти не показують далеко, може ви інакше подивитесь. У мене передчуття, що дітей треба підготовити до виживання, нехай помиляюсь, хоча ми і так виживаємо. Насправді ви праві, на дуже довгий час на картах чи навіть на яснобаченні неможливо до точності передивитися, тому що події мають можливість змінитися, тим паче на десять років. В найближчий час ніякого ядерного удару я не бачу. Ось. Як там буде з сонцем і як там буде через якийсь час, також все це може змінюватися. Ось, тому що немає сенсу дивитися на десять років уперед, на так далеко. Ми не знаємо, що нас чекає через п'ять хвилин. Особисто там мене чи там, я не знаю, вас. От, тому який сенс у тому заглядати, що там нас може чекати? Нам треба жити тут, зараз і сьогодні, і думати про ті питання, які є нагальні тут і зараз, і бажано у своїй країні. А, те, які там цілі мають інші країни. А, ну, їхні цілі нехай залишаються їхніми цілями. Я за те, щоб кожен а, почав дивитися на себе завжди. А, розбирати зараз, в чому конфлікт, а, ну, знаєте, це політика. Там ведуться свої ігри, там ведуться свої а, такі, знаєте, сценарії а, розігруються, в яких, ну, не посвячують, на жаль, звичайних людей. І ми не можемо зараз говорити, що там Китай чогось не бачить чи не розуміє, і чому вони не можуть а, якось домовитися, чи там дати а, перше місце так, одній країні іншій, тому що ми не знаємо багато ще тонкощей інформації а, з приводу їхніх усіх домовленостей, справ. От, зараз ділять по-новому світ. І це правда. І він ще буде ділитися найближчі часи. А те, що треба дітей готувати, так ми їх готуємо все життя від народження. Ми вчимо, привчаємо дітей адаптуватись до цього життя і жити конкретно по ситуації. Все буде Україна.